Консультація для батьків. Свято Івана Купала. Історія, традиції та ідеї для святкування з дітьми. Свято Івана Купала – це одне з найяскравіших літніх свят української традиції. Його відзначають у ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня, коли природа перебуває у найбільшому розквіті, а день найдовший у році. Це особливий час, сповнений магії води, вогню, квітів і давніх обрядів. Саме в цю ніч, за народними віруваннями, вода набуває цілющих властивостей, вогонь очищує, а трави лікують і говорять. Для дітей це свято – чудова нагода познайомитися з природою, родинними традиціями та дивовижним світом українського фольклору. Трішки історії. Свято Івана Купала має дуже давнє походження. Його святкували ще до появи християнства. Це було свято літнього сонцестояння, коли сонце найдовше світить, а природа розквітає найбільше. Люди вірили, що саме в цю ніч вогонь, вода, трава і квіти набувають чарівної сили. Коли згодом в Україну прийшло християнство, свято поєдналося з днем народження Івана Хрестителя, звідси й назва Івана Купала. Особливості та традиції свята. Купальське вогнище. Через нього стрибали, щоб очиститися і захиститися від зла. Плетіння віночків. Дівчата прикрашали себе квітами, пускали вінки на воду. Купання у воді – символічне очищення тіла й душі. Пошук квітки папороті, гра легенда про щастя, святкові пісні, хороводи, ворожіння. Марена – чарівний образ свята. Однією з найцікавіших фігур цього свята є Марена. Це була лялька або опудала з трав і квітів, яке символізувало природу, жіночість і врожай. Дівчата плели Марену з лози, трав, квітів, вдягали її у віночок, вишиту стрічку, іноді вишиту сорочку. Потім водили навколо неї хороводи, співали пісні, прикрашали деревце або жердину, на яку Марену закріплювали. Наприкінці свята Марену часто кидали у воду або відпускали, як символ завершення обрядового циклу, оновлення природи. Що можна розповісти дітям про свято? Івана Купала – це день, коли вода і квіти говорять, а природа оживає. Люди в давнину вірили, що в цю ніч трави лікують, вогонь захищає, а вода дарує силу. Дівчата робили ляльку з квітів Марену, а потім з нею прощалися. Щоб знайти квітку папороті, треба слухати серце і бути добрим. Розповідайте дітям як казку, додаючи магічних деталей, які сприяють уяві.
Як святкувати Івана Купала з дітьми вдома або на природі? Розкажіть казку або легенду, наприклад, про дівчинку, що знайшла чарівну квітку папороті. Разом зробіть вінки з паперу або живих квітів. Чудова нагода вивчити назви рослин. Зробіть марену з трав або кольорового паперу. Влаштуйте пошук квітки папороті, гра квест у дворі. Проведіть хоровод біля паперового багаття. Намалюйте нічне небо, вогнище, квіти, воду. Вивчіть коротеньку купальську пісеньку або віршик. Поговоріть про лікарські трави – м'ята, ромашка, звіробій. Що це дає дітям? Формування любові до природи й української культури, вивчення рідних традицій і обрядів, розвиток уяви, мови, пам'яті, творчості, радісне емоційне враження, що залишається в серці. Чому це важливо для дітей? Свято Івана Купала – це чудова нагода познайомити дитину з багатими традиціями нашого народу, навчити цінувати природу, сімейні звичаї та красу українських обрядів. Через ігри, казки, пісні та творчість діти не лише розважаються, а й пізнають свою культурну спадщину. Подаруйте дитині відчуття чарівної ночі, де можливо усе – і квітка папороті, і розмова з зірками, і спів води на вітру. Нехай це свято стане ще одним теплим спогадом у вашому родинному календарі. Дякую за увагу!